Аспарагус, холодок або спаржа. Саме ця рослина все частіше починає з'являтися на наших кухнях. Тож сьогодні на столичному ринку у Києві я покажу, як правильно обрати спаржу, а потім із шеф-поваром ми її приготуємо і розкажемо секрети приготування. Зелена спаржа славиться вмістом великої кількості антиоксидантів, які перешкоджають ранньому старінню. Спаржу відносять до низькокалорійних та легко засвоюваних овочів, а ще вона містить фолієву кислоту. На ринках столиці вже можна знайти цей смаколик. Звідки везуть та скільки коштує, розповідають продавці.
Вирощуємо виробництво у нас вирощування Житомирська область, Андрушівський район. Вирощується, ну як, взагалі тут складно, бо постійно потрібно прополювати, підгортати і поливати. Вона дуже любить вологу.
А коли сезон спаржі розпочинається?
Починається кінець квітня і десь до середини або до кінця червня.
Пані Ірина спаржу продає не лише для пересічних покупців, а й для ресторанів. Якщо добре попросити, то дозволить скуштувати. Пані Ірина дозволила мені скуштувати спаржу, я її ніколи не їла, і говорять, що спаржу можна їсти навіть сирою. Ну, на аромат пахне, наче якусь квітку ви зірвали, ну, травою такою. Так, їсти верхушку. Ну, на смак дійсно, як ви сказали, наче горох, але з такою гірчинкою. Ну, трава, але смачна трава, так би я сказала. Назва аспарагус походить з Греції, де її вперше почали вирощувати ще 2,5 тисяч років тому. Спаржа, яку куштувала я, вирощена в Україні, а тому і ціна нижча, якщо порівнювати з імпортною. На гурт 190 гривень за кілограм, роздріб 220 гривень за кілограм. Спаржу або ж холодок варто зберігати у холодильнику зволоженою, для того, щоб вона довше залишалася свіжою. Як швидко приготувати спаржу вдома, розповідає та показує бренд-шеф Асмік Гаспарян.
Звичайна овочечисточка. І натискаємо на спаржу і зачищаємо. І крутимо на серветочці. Коли бачимо, що вже зелененького, темненького нічого нема, це означає, що спаржа буде м'ягенька і соковита. Серветочкою натискаємо і забираємо залишки зачисточки. Спаржа почищена і готова.
Так, коли спаржа наша вже почищена, нам її треба бланширнути. У мене є вже кипяточок, додаємо трошечки солі і кидаємо буквально на 3-4 хвилиночки на бланшировку. Додаю трошечки солі. Спаржа буде готуватися недовго, тому солі можна додати щедро для того, щоб гарно довести до смаку саму спаржу. Вона дуже любить сіль.
Після бланшування або простою мовою ошпарювання спаржу потрібно покласти у воду з льодом, для того, щоб вона залишилася хрумкою зовні і м'якою всередині. До готової спаржі потрібно додати сіль, перець, соус та лимонний сік. Якщо додати насіння кунжуту, то спаржа матиме насиченіший смак.
Додайте трошечки соку лимона, трошечки соку лайма, трошечки чесничку, щедру таку щіпочку додайте горішків і залиште це все діло на півгодиночки. Ще є такий рецепт, ви можете її бланширнути, кинути на гарячу-гарячу пательничку, додати трошечки вершкового масла, тим'янчик, розмаринчик, чесночок і подавати з будь-яким майонезом, чи кетчупом, чи якимось сирним соусом. Смачного!
Каріна Петраш, Ярослав Лінічук для Апостроф ТВ.